Шановні пані та панове, їх високоповажності. Президент України Володимир Зеленський та президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Дуже дякую, шановні пане президенте, шановні пані та панове журналісти, шановні присутні, шановна команда президента Байдена. Ради вас всіх вітати. В Україні для мене і для всіх нас велика честь. Щойно ми провели переговори з паном президентом Сполучених Штатів Америки в форматі тет-а-тет, -а, -тет», а потім в розширеному форматі це була розмова, яка дійсно наближає нашу спільну перемогу в цій війні. Ми можемо і маємо зробити так, щоб цей саме цей рік, 23-й, став роком перемоги. Я хочу підкреслити ця неспровокована і злочинна російська війна проти України всієї Європи та демократичного світу має завершитись очищенням. Цієї української землі від окупації Росії та твердими гарантіями довготривалої безпеки, як нашої держави, так і всієї Європи і всього світу саме зараз, і саме в Україні вирішується доля міжнародного порядку заснованого на правилах the Rules Based World Order. І ми разом з паном президентом Байденом, з нашими союзниками, з нашими союзними партнерами, маємо і надалі робити. Абсолютно, все, все можливе, щоб демократичний світ виграв у цій історичній битві. Українці пам'ятають на зміну увагу пана президента Байдена до нашого народу. до Кожної людини до нашої держави ми постійно перебуваємо на зв'язку з паном президентом від перших хвилин повномасштабної війни, і цей перший за 15 років візит президента Сполучених Штатів Америки в Україну є найважливішим візитом за всю історію українсько-американських відносин саме в цей період, тому що цей період найскладніший період, коли наша держава б'ється за свою свободу і свободу для усіх європейців, для усіх людей вільного світу, і це свідчить наскільки наскільки великих результатів ми вже досягли, і наскільки історичних результатів ми можемо досягти, але тільки разом з усім світом, з Україною, Сполученими Штатами Америки з усією Європою. І сьогодні наші переговори були змістовними. Такими змістовними і саме такими важливими, як це вже стало традицією для відносин між нашими державами. Я хочу подякувати особисто пану президенту Байдену, усій його команді, Конгресу Сполучених Штатів, усім американцям, і дякую за досягнуту потужність українсько-американської співпраці, шановні присутні на цьому тижні вже рік нашої незламності і нашої боротьби проти. Російської агресії і дуже символічно, що ми зміцнюємо нашу стійкість двома зустрічами з паном президентом, моїм візитом і нашою командою в Вашингтон в грудні та візитом президента і його команди в Київ. Сьогодні, зараз, результати цих візитів безумовно будуть відчутними на полі бою у посиленні наших воїнів та у звільненні наших територій. Рішення Сполучених Штатів щодо Абрамсів для України вже заклало таку основу для танкової. Коаліції і історично важливим є наш прогрес в питаннях щодо протиповітряної оборони, і це Петріот для захисту наших міст це дійсно фундаментальне посилення. Проговорили питання сьогодні. Також ми далекобійної зброї та зброї, яка ще може постачатись в Україну, і до чого її не було, і це дуже важливо, пане президенте. Я знаю, що Очікується потужний пакет оборонної підтримки для України. І саме зараз такий вагомий пакет є однозначним сигналом, що у російських спроб реваншу не буде шансів, і ми разом захистимо наші українські міста, наших людей від терору Росії, і потужно зміцнимо імпульс до нашої перемоги. І сьогодні ми ще раз. Зафіксували, що маємо спільне бачення щодо подальшого розвитку подій і перспектив у цій війні. Ми скоординували подальший тиск на державу терористам. Працюємо разом з посиленням санкцій, і як на двосторонньому рівні, так і в рамках групи Семи. Це також дуже важливо. Фактично, маємо спільний погляд погляд на зміст багатьох пунктів нашої формули миру, її безпекові елементи. Анти завдані, а, завдання, відновити а. Повну силу статуту ООН і захистити міжнародний порядок, заснований на правах. Це спільне завдання. Я впевнений усіх країн, які зацікавлені в міжнародній безпеці. Вкрай важливим є питання відновлення справедливості і для усіх тих, хто постраждав від російського терору від цієї агресії, від цієї війни і для нашої держави. Загалом агресор повинен понести відповідальність за агресію та відшкодувати всі. Збитки. Я дякую президенту за підтримку нашої роботи щодо відновлення справедливості, зокрема в роботі всіх наших інституцій в цьому напрямку. І ми вважаємо, на нашу думку, звичайно, немає альтернативи із створенню спеціального трибуналу. Це позиція України. Ми будемо підтримувати цю позицію. А вже ж я дуже. Хотів би, щоб Сполучені Штати Америки були залучені до реалізації нашої формули миру, і це залучення означатиме посилення глобальної стабільності в передбаченості міжнародних відносин, і ми маємо напрацювання на цьому на цьому шляху. І вже цього тижня в Нью-Йорку спільно зі сполученими штатами Америки майже 60 іншими державами, державами ми виносимо на розгляд генасамблеї ООН проект резолюції на підтримку миру в Україні і напередодні 24 лютого затвердження цієї резолюції стане найкращим свідченням, потужним свідченням того, що терористична сила ніколи не зламає цивілізоване право. І ще одне я вважаю теж. Історично сьогодні на Алеї Сміливості у Києві ми відкриваємо табличку присвячену пану президенту Байдену з перший дзвінок вночі 24 лютого минулого року. Наші переговори постійна, незмінна, потужна увага нашій боротьбі і дійсно увага захисту української демократії. А також особистий внесок пана президента Байдена у зміцнення позиції свободи у світі це те, що завжди буде в історії, назавжди залишиться. Україна вдячна вам, пане президенте. Україна вдячна Сполученим Штатам Америки, усім американцям, в усіх містах і громадах, які цінують свободу так само, як цінуємо її. Ми. Слава нашим воїнам, слава нашим союзникам, слава Україні. Statement by the President. заява президента Сполучених Штатів. Дуже дякую, пане президенте. Дійсно, один рік тому, буквально майже от тиждень в тиждень, ми мали розмову тут. Це було пізно вночі по часу Сполучених Штатів. і Тут рано вранці, і тоді російські. Літаки перетнули кордон, а ви мені сказали, що чути вибухи за вікном, я тоді не міг це повірити, що світ зміниться. Я тоді запитав у вас, запитав, то що відбувається? Що я можу для вас зробити? Як я можу вам допомогти? Я не пам'ятаю дослівно, що ви сказали, але. Ви тоді сказали зібрати лідерів усього світу і попросити їх підтримати Україну, зберіть лідерів усього світу і попросіть їх по допомогу Україні. Ви тоді казали, що ви не знаєте, коли і чи зможемо ми ще поговорити? От в ту темну ніч, один рік тому, світ тоді готувався до можливого падіння Києва. Наче й неочікувано, що це трапилося рік тому. Але тоді говорили про те, що можливо Україні скоро не стане кінець. Але минув рік, а Київ стоїть, і Україна стоїть, і демократія стоїть і Америка стоїть з вами і весь світ вам допомагає. Київ увійшов до мого серця. Я приїздив до Києва шість разів як віце-президент і один раз як президент. Коли я перше сюди приїхав, ще будучи віцепрезидентом. А от далі, в 2014 році, після революції гідності я приїздив три рази. Знову я приїхав у 2015 році, і тоді я мав можливість звернутися до Верховної Ради і говорити про розбудову потужної демократії. У 2017 році, перед моїм залишенням посади віцепрезидента, я знову приїхав. Я знав, що я ще приїду, але я хотів переконатися, що ще до завершення власне виборів. Я ще раз зможу приїхати до Києва ще до того, як буде приведено до присяги нового президента. Тож, ви, пане президенте, ви дійсно прийняли в мене, ми мали можливість поговорити, зустрітися з дипломатичними командами і. З лідерами громадськості, які допомагають, і ну дійсно вражає те, як всі стають на допомогу, навіть малі діти, які намагаються от щось зробити, навіть малі діти, а витягти з людей, з ем, знищених будинків внаслідок наслідок бомбардування внаслідок наслідок цих військових злочинів. І взагалі вражає, що дійсно весь світ зараз спостерігає на це, це найбільша сухопутна війна в Європі за три чверті століття. І ви перемагаєте. Незважаючи на інші думки чи прогнози, ви перемагаєте, ви продовжуєте це робити. І від самого першого моменту, коли я. Отримав розвідувальні повідомлення ще понад рік тому. Ми тоді зосереджували основну увагу на тому, як нам зібрати весь світ, як виконати оту обіцянку, яку я вам дав, зібрати весь світ на підтримку України, як забезпечити ваш успіх? Як зробити так, щоб весь світ відреагував? У ці всі процвітаючі економіки, ці потужні, незалежні, демократичні країни. І тоді весь народ Америки вирішив, що ми будемо допомагати, що подібна агресія становить загрозу для всіх нас. Ми побудували коаліцію між порізні боки. Атлантичного і Тихого океану по всьому світу, Японія інші країни, понад понад 50 країн допомагають Україні захищати, надаючи гуманітарну, економічну та військову допомогу, вони також накладають величезні тягарі на Росію. І разом ми передали понад 700 танків, понад тисячу бойових броньованих машин, понад тисячу артилерійських систем, понад 2 мільйони артилерійських снарядів, понад 15 РСЗВ систем протиповітряної оборони. Все те, що допомагає боронити країну, і я не кажу зараз. Про ті додаткову допомогу на 2,5 мільярди, яка ще буде оголошена від сполучених штатів на підтримку України І сьогодні, коли я буду говорити про новий пакет, там буде додатково боєприпаси для хаймерсів, для артерії. Додаткові системи, що дозволять захистити український народ від бомбардувань пізніше, цього тижня ми оголосимо про. Нові санкції, які допомагають обійти санкційним механізм. і завдяки двопартійній підтримці в Конгресі ми також будемо виділяти мільярди у вигляді прямої бюджетної допомоги, і нею уряд може скористатися негайно для того, щоб задовольнити базові потреби громадян. Адже Україна платить надзвичайно велику ціну. Її жертви є надзвичайно великими. Звичайно, ми висловлюємо через співчуття тим, хто зазнав величезних страждань. Ми чудово розуміємо, що ще залишається. Бороди необхідно необхідності у, у, у тому, щоб боронити Україну, Адже у, у, Росія прагне стерти Україну з лиця землі. Вони чудово розуміють, що ті десятки тисяч вони не хочуть повернутися до Росії. Багато виїжджає зараз з е, Росії, тому що вони не бачать майбутнього у цій країні. Російська економіка зараз знаходиться у складному у складній ситуації. Путін хотів, щоб захід був розділений. Він Путін тоді розраховував на те, що ми не зможемо забезпечити єдність країн-членів НАТО, що ми не зможемо. Забезпечити єдність країн у допомозі Україні він сподівався, що власне така єдність не триватиме. От напевно, зараз він так не сподівається, взагалі не знає на що він сподівається. Але він продовжує робити помилки, і от через рік ми маємо докази. Ось тут прямо в цій кімнаті, в цій залі. Ми стоїмо тут разом. Пане президенте, я дійсно дуже радий відплатити за ваш візит до Вашингтону. І тоді ви сказали Конгресу, що ми не боїмося, і ніхто у світі не має боятися. Ви і всі українці, пане президенте, нагадуєте світу кожного дня, що ж означає. Мужність та хоробрість. І дійсно це, це вражає. Нагадуєте нас, що свобода не має ціни. Вона безцінна за неї. Варто боротися стільки, скільки буде потрібно, і саме стільки ми будемо залишатись з вами.